Так, включив і чекаю, поки накачає.
Приїде, думаю, ух, гараж мені хтось пофарбував. Да, друзі, я от такий добряга. Землю красить сонце, а людину праця. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді безмасляний двохпоршневий компресор від торгової марки Vitals, модель SKB24T572-8A. Та звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимально може створити цей компресор 8 бар, об'єм ресивера 24 літри, потужність 950 Вт, продуктивність на виході 48 літрів в хвилину, продуктивність на вході 79 літрів в хвилину. Та працювати цей компресор може від температури мінус 5 до плюс 45 градусів Цельсія. А також на Vitals вказали, що мідна обмотка двигуна, діаметр циліндра 57,5 мм. Та цей компресор відноситься до серії Master, та Vitals дає на нього 36 місяців гарантії. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний компресор в руках, а тим більше покористуватися ним. В комплектації цього компресора два колеса, гумова демпферна підставка та повітряний фільтр. Відразу хочу сказати і показати, що колеса мають тверді прогумовані накладки та повітряний фільтр бумажного типу, як у автомобіля. Такий фільтр набагато краще фільтрує повітря. Так, давайте зразу установимо і подивимося, як все це виглядає. Отож, за пару секунд компресор зібраний і готовий до роботи. Друзі, хочу звернути вашу увагу на ось цю бірку. При виборі компресорів обов'язково звертайте увагу, чи є ось така бірка. Ця бірка означає, що цей компресор пройшов сертифікацію і, відповідно, виробник прикріпляє сюди бірку, показує, якої товщини тут ресивер. І, як бачите, тут вказано, що стінки ресивера 2 мм. Також у цьому компресорі, як бачите, є гайка, можна її відкручувати і додатково приєднувати ще один ресивер. І також покажу, що у нижній частині ресивера знаходиться гайка для зливу конденсата, викручується без яких викруток. Покажу, що на цій гайці є гумова прокладка. І Віталси вліпили нам попередження, пишуть: увага, для запобігання корозії зливайте конденсат щотижня. Ну, це при умові, що кожен день ви використовуєте його. Тобто майте на увазі, якщо покористувалися там ним 5-6 разів, обов'язково відкрутіть, неважко, попробуйте, чи є конденсат злили, та й усе. У передній частині компресора є Г-образна ручка. Це зроблено для того, щоб його транспортувати.
Та у верхній часті ручка ця прогумована і гума зафіксована на ручку нормально, нічого не прокручується. Покажу, що у цьому компресорі є два виходи, один на бистроз'ємі, один звичайний на краник. І ще один нюанс, один із цих виходів є регулюємий, тобто є регулятор тиску, і ви ним виставляєте, скільки вам треба. Ну і відповідно для того є два манометри. Один манометр показує, що є у ресивері, другий манометр показує, що ви собі виставляєте ось цим регулятором. В компресорі в верхній частині по феншую стоїть автоматика, яка включає-виключає цей компресор. Та додатково ще стоїть датчик, який безпосередньо контролює тиск у ресивері. Так, далі на ресивері стоїть конденсатор пуску. Давайте зразу відкрутимо, подивимося, що там за конденсатор стоїть. Покажу, що конденсатор з сертифікатом CQC і цей конденсатор на 18 мікрофарад. Далі покажу, як розташований двигун. Двигун, як ви бачите, кріпиться на 4 демпфера і має один отвір для входу повітря. Тобто на головках це є не отвіри, це є заглушки і з цієї сторони, також з другої сторони є заглушка, тобто одного отвора цілком хватає для входу повітря, тому що повітря в другу головку передається по ось цих двох трубках. Так, покажу, що тут стоїть два двигуна і з двох сторін стоять крильчатки для охолодження. Ось, будь ласка, одна крильчатка і ось, будь ласка, друга крильчатка. Опа! Ну що ж, друзі, давайте подивимося, по чому на є-каталозі продають компресори. Для цього в пошуку я пишу компресор. І як бачите, за долі секунди купа-купа різних компресорів та від різних інтернет-магазинів. Хочу вам нагадати, що є каталог не інтернет-магазин, а є каталог збирає інформацію з усіх інтернет-магазинів, і тут дуже добре підбирати для себе всякі різні товари. Одразу переключаюсь в темну тему, бо я від неї просто кайфую і можна довго шукати, і очі не втомлюються. На є-каталозі справа є дуже розширений фільтр, ви собі можете підбирати будь-що, і літраж, і об'єм ресивера, також по потужності. І якщо вас цікавить по торговій марці, вибираєте всі бренди і ось вибираєте Vitals. І одразу видно, скільки від Vitals є компресорів. Ось, будь ласка, друзі, цей компресор, що з огляду. Дуже зручно, що видно і мінімальну та максимальну ціну. Спустившись трішки нижче, можете побачити, скільки інтернет-магазинів вам пропонують, та обрати для себе саму кайфову ціну. Отож, друзі, кому цікаві компресори, посилання на є-каталог я залишу в описі під відео, а також коментарі. Безпосередньо двигун, циліндри та головки циліндрів, все це зроблено із металу. Тільки кришки дифузори, які накривають крильчатку, зроблені із пластика. Ну, відповідно, на них ніякого навантаження немає. Довжина мережевого кабеля тут становить 1 метр 42 сантиметри. Мережевий кабель тут іде звичайний, із січенням 3 на 0,75 мм квадратних. Так, друзі, і саме головне про те, що вам забув сказати, що тут стоїть аварійний стравний клапан. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте я його увімкну і перевіримо, як він працює. Та відразу перевіримо, за скільки часу він накачає повний ресивер. Дуже тихо працює, я спокійно можу з вами розмовляти.
I'm feeling way too low to start this night, but I wanna get to your bash. Last night you tried to make me angry, yeah, but this time I
За 1 хвилину 50 секунд. Але, як ви помітили, накачав не 8, а майже 9 атмосфер накачав. Тобто, якщо захочете, ось цю автоматику усередині можна регулювати, потім покажу як. Так, давайте перевіримо, наскільки атмосфер він тепер включиться. Я зараз стравлю воздух і подивимося по манометрах. При скількох атмосферах він, відповідно, у нас включиться. І давайте попробуємо, як працює регулятор. Бачите, стравлює. Наприклад, якщо вам треба при роботі 4 атмосфери, то ви обов'язково наставляєте 5, тому що при включенні буде атмосфера падати. На ці моменти також треба зважати. І ось можна скрутити практично до нуля. Так, друзі, хочу вам сказати, що я спочатку помилився. Тут два виходи регулюємо, тобто регулюється і ось цей, і ось цей, що на бистросйомі. Зараз я це вам продемонструю, тобто відкрив вихід, чути практично повітря не йде. І ось, будь ласка, додаю. Перекрив. Так само підключив сюди пульвізатор, так само вам хочу показати, що нічого повітря не йде, тільки починаю додати. Чути, що йде повітря. Тобто два виходи можуть регулюватись. Оце реально круто.
Так, включив і чекаю, поки накачає. Зараз буду фарбувати гараж. Так, друзі, сусіду колись гараж фарбував. Зараз вирішив собі пофарбувати. Подивимося, як компресор з цією задачею буде справлятися. Бачите, є трохи ржавчини видно. Ну, я буду фарбувати прямо по ржавчині. І якщо фарба залишиться, я, мабуть, ще сусідові допоможу і також йому пофарбую цей гараж.
If I could only see the future, or if I could travel in time. If I could see how this will end, if I could know that you'll be mine. Tell me what you feel like, tell me is it real? Tell me, do you feel the same?
If I could only find a way, if I could get some kind of tell. Oh, if I could see beneath the waves, if I could have a wishing well. If I just could feel a
Ну що ж, ось вам і результат. Можна продавати гараж. Пофарбував. Виглядає обалденно. Та й, напевно, зараз сусіда ще пофарбую, тому що фарба залишилась. Сусід обрадується, приїде, думає, ух, гараж мені хтось пофарбував. Да, друзі, я от такий добряга.
I am longing for a kiss that lets me know that you're with me. Tell me what you feel like. Tell me, is it real love? Tell me, do you feel the same? Tell me what you feel.
Ну що тут сказати, я такими темпами скоро весь кооператив пофарбую. Ось цей гараж коричневим теж фарбував. Потихеньку, помаленьку. Ну, друзі, ну краще, чим було. Просто мені не хватило фарби. Тобто цей дошок підфарбувати мені вже не хватило. Я як зміг, так і розтягнув. Ви зараз можете бачити на екрані, як було до, а як після. Я думаю, сусід буде мені вдячний. І ще одне хотів сказати, я ні разу не чекав, поки компресор буде накачувати повітря. Тобто він сміло тримає 4 атмосфери, і я працював нон-стопом, і, як помітили, компресор не перегрівся, і тобто може працювати довго. І обов'язково по закінченню роботи розчинником треба промити пульвізатор. Ну що ж, а тепер погнали його розбирати. Хочу показати, як виглядає автоматика, і також вам хочу сказати, що ось цим гвинтом можна регулювати, скільки атмосфер ви хочете наставити максимум. Тобто або більше, або менше. Тут все ясно. Давайте підкручу трішки менше. До речі, тут все зроблено добротно. Як бачите, є заземлення, потужно стоїть пружина, всі контакти надійно зафіксовані. Покажу, як виглядають головки циліндрів зверху. Бачите, вони додатково мають ревера для охолодження, і мені як майстру подобається, що ці головки безпосередньо закручені на шестигранник, не на філіпси, а на шестигранник. Тобто такий гвинт можна сильніше зажати і його легше розбирати.
Покажу, як виглядає головка циліндра. Стоїть хороша прокладка. Прокладка положена в спеціальну канавку, тобто, щоб нікуди вона звідси не випригнула і не травила тиск. Трубки, які передають повітря в другу головку, також мають резинові ущільнювачі. Так, далі стоять тут мембрани. Покажу, як вони виглядають. Також є ущільнення. Безпосередньо добрався до поршнів. Все йде, друзі, метал, ніякого пластика. Давайте замірюю внутрішній діаметр. Так, друзі, дійсно 57,5 мм. Покажу, як виглядає корпус. Усередині також, бачите, є ребра жорсткості і також достатньо місця для охолодження. Так, покажу, як виглядає крильчатка. І, як бачите, за крильчаткою стоїть колінвал. Так, друзі, зняв крильчатку, покажу, як виглядає колінвал. Підшипник тут стоїть під номером 6005. Як бачите, все зроблено надійно. І, як бачите, підшипник досить великий для такого компресора. Так, і давайте усередині пошкрабаю намотку і подивимося, чи дійсно там мідь. Так, друзі, ось там пошкрабав. І видно, що жовтеньким віддає, тобто мідь. Алюміній, зразу я вам говорю, він би віддавав білим.
Ну що ж, підведемо підсумки.
Друзі, ну що тут сказати, на свої кошти компресор реально топ, ви самі це все побачили. Дуже мені сподобалось, як реалізований регулятор тиску, тобто тиск регулюється на двох виходах. Великим плюсом є те, що тут стоїть додатковий електронний клапан. Компресор працює тихенько, ніякого масла взагалі заливати не треба. І як ви помітили, фарбувати цим компресором одне задоволення. Та саме головне, що цей компресор сертифікований та реально із мідним якісним двигуном. І мені не стидно рекомендувати цей компресор для власного використання в гараж, на дачу, у власний будинок, що собі тільки не придумуєте. Із своїми задачами він реально справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.